Коли ми замішували перший хліб, у нас був прильот, страшно було, ну, тому що це прямо такий був, аж по ушам так різануло. Я не знаю, як вмовляв Петро Олексійович, я не знаю, чим він заохочував.
Це ж проблема була ще.
Боялися їхати, просто боялися, тому що обстріли.
Угу.
От сьогодні ми будемо випікати хліб, а вчора нам кажуть, ми вам відмовляємо.
Обалдеть.
Поліція забігає в пекарню з пістолетом, так як в кіно.
Та ви що?
Да. Нам не було коли задуматися, а що буде далі, як нам далі жити, ой, стріляють, мама дорогая, там ще щось. І він бере той хліб і дивиться на мене такими очима і каже, він гарячий. Вже ми рахуємо, що на момент, на 25 число, на нашу річницю, у нас буде 150 тисяч буханок хліба. От уявляєш собі, люди, котрі там, і до них привозять, і я, да, гарячий, з запахом духмяний, привозять їм хліб.
Ай. То в мене сльози. <laughs>
З правого берега, через оте Дніпро.
Угу.
Ну, у мене мрія була така, фантазія була така, що ми на човні з прапором України.
<laughs> Так і буде.
От давай так і буде, ну, що, всесвіт почуй нас. Коли нас звільнили, то перше, що зробила наша справа громад, подзвонили мені, і Віталій Гайдукевич і сказав: Оксана, готуйтеся, у вас буде пекарня. Це була ідея Петра Олексійовича Порошенка. Він сказав, а давайте в Херсоні зробимо волонтерський такий двіж, пекарню. І що нам залишалося? <laughs> Тільки погодитися. Ми погодились, ми підшукали приміщення, ми знайшли тих, хто буде опікуватися цією пекарнею. Ми знайшли тих, хто буде там працювати з наших волонтерів. Нам привезла Вінниця борошно. Тоді ми його таскали, дівчата, хлопці, ще була, хоч і зима, ну це був якийсь дощ. Ми таскали на собі, ми ці тяжкі, важкі мішки, я не знаю, мені так досі важко, <laughs> чесно, досі важко, як я згадую це. Це було таке на видихі. Але ми все це потім ми були такі щасливі, фух, розгрузили. Я не пам'ятаю, по-моєму, там було 8 тонн, 6 або 8 тонн. А потім було саме цікаве, коли привезли обладнання, і нам його треба було заперти наверх. І якщо тістоміс важить, зараз скажу, тістоміс важить 150 кілограм, два тістоміса, Пароотстойник важить біля 300 кілограм, 2, то сама пічка, пароконвектор, вона важить 350, щось так.
І на другий поверх
От, по-моєму, да, по-моєму, ті по 100, і на другий поверх по вузенькій да, сходам, вони якраз, тобто збоку не можна було стати, взяти чимось.
повезенькали.
І як вони, я не бачила, як це було без мене. <laughs> От, але хлопці заперли ці, да, це хлопці, і вони, ми очікували, що прийде Петро Олексійович, і встигли затягнути тільки один пароконвектор.
Це хлопців треба попитати.
Дуже було важко. Потім ми шукали тут електриків, тому що в Херсоні всі повиїжджали, нема нікого. Нам треба обладнання підключити, нам треба його підладнати. У нас пекарня автономна, генератор нам привезли теж великий, отакий там на 100 кВт. Його встановили одразу, приїхала машина з краном. Ми хотіли ще пробити скважину, але нам не дали цього зробити, але у нас до сих пір є фільтр осмос, все ж таки десь ми її зробимо, цю скважину, я так думаю.
Угу.
У нас не було можливості, ми вроді все встановили, не було можливості перевірити, тому що короткий же день, і тоді, по-моєму, комендантська година о 6 вечора вже була, це ж був грудень, тільки нас звільнили. І ми на наступний день вирішили випічемо перший хліб. І от тоді у нас виявилося, що у нас не працює пароконвектор, не запускається програма.
Угу.
І повинен приїхати Петро Олексійович. Йолки, ми вже і так, і так, і сяк, і ми по телефону з цими наладчиками, нічого не... Вони кажуть, відключіть той проводочок, підключіть той проводочок, підключаємо, відключаємо, ніфіга. По итогу Петро Олексійович приїхав, але коли ми замішували перший хліб, у нас був прильот. Ну, військові потім подивилися і сказали, що це був не прильот, а це була підкладена міна в каналізаційні оці люк, тому що так підірвала, але це було прямо поруч з будівлею.
Ага.
Страшно було, ну, тому що це прямо такий був, аж по ушам так різануло. Ми бігом заховалися в приміщення глибше, потім уже вискочили. Оце було таке страшне, потім ще казали, що це навели спеціально, знали, що ну, коротше, таке.
Мгм.
Вот. І тоді у нас нічого не вийшло випекти. І через тиждень до нас приїхали уже, я не знаю, як вмовляв Петро Олексійович, я не знаю, чим він заохочував.
Це ж проблема була ще.
Боялися їхати, просто боялися, тому що обстріли.
Угу.
Ми заслонили вікна повністю картоном, щоб не так було страшно тому хлопцю, котрий приїхав показувати Пекар, повар-пекар там з якогось ресторану, котрий приїхав нам показувати, як робити тісто. Наладчик налагодив нам ту пічку. Повар нам показав, як це робити. Але ми не могли зайти, тому що нам от сьогодні ми будемо випікати хліб, а вчора нам кажуть, ми вам відмовляємо.
Обалдеть.
Да, дзвонять із міської адміністрації, кажуть, я кажу, як? Ви ж тільки позавчора були. Вам все сподобалося. Ви сказали, вау, там, супер, таке ніколи не було, тепер воно буде, ура. Відмовили. І тоді приїхав цілий десант депутатський, і ми пішли, частина пішла випікати хліб, а частина поїхала розмовляти з Луговою. І от вони 2 години, да, десь, мабуть, поки ми випікали, поки замішували, 2 години вони з нею розмовляли, і вони ні до чого не домовилися. Вона вперто стояла на своєму.
Ну, це було десь зверху.
Да, це була вказівка зверху, так, як би наші депутати, да, їй сказали, і вона ото як попугайчик.
Це не її
Вот. Але приїхала поліція в пекарню в той же день. Тобто депутати до Лугової, поліція в пекарню. Поліція забігає в пекарню з пістолетом, так як в кіно.
Та ви що?
Да. Наші стоять, дивляться, а їм подзвонили і сказали, що захват приміщення, самозахват приміщення. Наші стоять, дивляться, починає Оля розповідати, що от у нас і документ, у нас все, це наше. І у этого поліцейського так пістолет опускається, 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 він його кладе в кобуру, дзвонить тому, хто його послав, і матом починає йому розповідати, що не треба так більше робити, <laughs> не треба посилати в такі, от, тому що тут все нормально, при тому, що там тоді там в пекарні залишався Ар'єв і Чийгоз, два депутата, а дівчата волонтерські, я називаю, да, бачите, по Фрейду, депутатський десант Климпуш-Цинцадзе, Іонова і Геращенко їхали к Луговой. Ми потім з депутатами, котрі хлопці взяли перший хліб, поїхали туди, повезли, привезли туди, пригостили. Ну, це не допомогло на той момент. Але все ж таки нас перестали чіпати. Бо піднялась, розумієте, це фонд Порошенка навпіл зі справою громад, зібрали гроші, справа громад половину, половину додав Петро Олексійович. Вони зробили дуже гарну справу. І навіть тоді, коли казала Лугова, що у нас завтра відкриються хлібозаводи, вони досі у нас не відкрилися. У нас досі обстріли, ми досі під обстрілами. Це перше. По-друге, Цей хліб, я завжди про це кажу і буду казати. По-перше, це для нас було. Це було таке, нам не було коли задуматися, а що буде далі, як нам далі жити, ой, стріляють, мама дорогая, там ще щось. Ми одразу включилися в справу після довгої перерви, тому що ми до цього активно працювали, і сітки плели, і хлопчикам смаколики пекли, і пряники, там, і мотанки, і все. Потім у нас 8,5 місяців ми сиділи і чекали, поки нас звільнять. Ми тихесенько, тихесенько допомагали людям, але ми не могли отак відкрито сказати, які ми, ну, взагалі. І тут нам дали цю пекарню. От просто подарували. І це було щастя, насправді. Я от через місяць зрозуміла, що це була дуже-дуже гарна і правильна ідея. Знаєте, коли я зрозуміла? Коли ми випекли перший хліб, от уже випекли перший заміс, самі зробили, ті вже всі поїхали, все. І ми пішли роздавати. Це був один заміс, ну от пробний такий, щоб самим, щоб це. І коли я вийшла на вулицю просто з пакетом хліба, і от перший чоловік, котрого я зустріла, я йому даю хліб, говорю, <laughs> пригощаю. Він уже такого віку, трохи постарше мене, і він бере той хліб і дивиться на мене такими очима і каже, він гарячий. Тобто для нього це було таке, ну, шокове трошки, гарячий хліб зараз в Херсоні.
А нам же возили десь.
У нас тоді не було, да, у нас тоді тільки-тільки світло, і то не всюди там почали давати. Да? Вот, да, це ж місяць почти вже після окупації був.
Ну, у нас завжди вчорашній був.
А потім, да, А потім він його нюхає і каже, він пахне, як у дитинстві. І оце було таке вірне, що вірне рішення, все правильно ми робимо. І якщо спочатку ми випікали 150 буханок, потім 200 буханок, потім 300, тобто ми нарощували. Чому? Тому що треба було експериментувати, треба було так, щоб економніше з дізелькою, бо у нас до сих пір вона пекарня автономна, а дізелька коштує гроші. І щоб хліб був смачний. Ну, тобто, от воно повинно було бути такий, все, щоб співпадало. Вот. То зараз, на даний момент, ми вже випікаємо 700-750. Уже ми рахуємо, що на момент, на 25 число, на нашу річницю, у нас буде 150 тисяч буханок хліба. Так, це не хлібзавод, але цей хліб – це про відношення людей до людей. Це про те, що люди розуміють, що є хто про них подбає. Те, що люди розуміють, що є ті, кому не байдуже, як вони тут живуть. Коли вони беруть той м'який хлібчик, і він гарячий, теплий, пахне. Зараз у нас вже є і сірий хліб, і є і білий. І зараз ми вже почали Випікати на заквасці хліб. От тільки-тільки почали. Це у нас як подарунок нам для нас <laughs> на річниці, тому що не можна стояти на місці, треба розвиватися. От сьогодні дівчата-хлопці зробили експериментальний заміс, і ми потім, якийсь хліб не такий, вони не сказали, що там, а там виявилося трошки кориці і трошки сушеного чеснику в сірому хлібі, і він інший і на колір, і він інший на запах, і він інший на смак, і вже це, о, вже щось новеньке. Ну, це ж цікаво, от хліб – це все ж таки про любов, я кажу так. У нас десь, це був кінець березня, мене в Фейсбуці знайшла жінка Марія Каленська і запропонувала допомогу. А я на той момент думаю, та ну, вроді нам нічого не треба. Да, я хочу наголосити повністю все, що у нас є, це волонтерське. Я за борошно, я за олію, за цукор. Ну, сіль ми купуємо зараз, там, коли вона там закінчиться. Дріжджі дає фонд Порошенка. Це от вони взялись за це. Борошно у нас від Вінниці, борошно у нас від Ігоря Єсипенка, це наш депутат Європейської солідарності. Борошном тут у нас ГО «Україна разом» допомагали нам. Тобто, коли почули про нашу пекарню, коли вже почули отак от в... Нам дуже гарну рекламу зробила наша військова адміністрація, котра хотіла нас... Ну, правда. Ну, приїхав би Петро Олексійович, засняли би там відео, було би це на телебаченні, там на прямому, на п'ятому, було би це в соцмережах і все. А тут такий скандал, нас не пускають. І вони нам зробили ще більше. Тепер про нас знають і за кордоном, <laughs> і всюди. Вони нам зробили гарно, задешево. От за ні копійки ми на це не витратили.
Оце руки наших дівчат, Справи Громад, ХЕРСОН, долаючи абсолютно дурні перешкоди, самі видобувають електроенергію, самі видобувають воду, самі роблять, захопили <laughs> приміщення,
Захопили, да.
не звільняють його, які би вороги не штурмували. Наші бійці його охороняють і забезпечують, щоб на блокпости, в бригади, тим, кому зараз потрапили в важку ситуацію, два рази на день люди вже знають, що привозять.
А ця Марія Каленська, це у них благодійний такий фонд. Вони збирають гроші і за кордоном, і, по-моєму, максимально за кордоном. Називається Bake for Ukraine. І у них ідея Вони допомагають волонтерським організаціям, тим, хто випікає хліб. У них ідея, що хліб повинен повернутися в Україну максимально такий, який він був раніше. От этот здоровий хліб, котрий на заквасі, котрий бездрожжевий, котрий можна людям з різними хворобами, там, із діабетом і так далі, і котрий, це рецепти ще наші, оце паляниця. І от у них така ідея, і мені вона дуже сподобалась. Вони нам допомогли дуже сильно, цей фонд, вже два рази допомогли нам грошима на пальне. І ми за це їм дуже вдячні, тому що, ну, у нас в місяць уходить 800 літрів дізельки, умножайте на 50, це 40 тисяч. Та нам допомагають, я от зараз за людей, за наших, нам допомагають ті, у кого ми купуємо цю дізельку, вони нам дають знижку. Це теж нам економія. Всі розуміють, для чого. І коли от почули вже багато людей про нашу пекарню, то кожен захотів долучитися хоч трішечки. От щоб в цьому хлібчику хоч трішечки було ще і нашого. А давайте ми вам привеземо борошна. От люди прості це кажуть, ті, хто от цивільні. Потім ще там хлопці, волонтери звертаються, дівчата, у нас є декілька мішків, а давайте ми вам. От їм просто хочеться бути хоч трішечки дотичними. Вони не потребують там ні реклами, взагалі нічого, не просять нічого, їм просто хочеться, от давайте ми вам дамо на вашу благодійну пекарню. Я вважаю, що ми цим самим, цією пекарнею проводимо іще й таку роботу більш глибше це, ніж просто допомога, ну от просто дати людям поїсти. Це більш глибше, це більш як-то духовно, це правильно вообще. От моя мрія наступна, і вона вже у мене, як тільки у нас пекарня з'явилася, і ми думали, що і лівий берег буде швидко звільнений. І от я все ж таки її ми втілимо в життя, коли звільнять лівий берег, от скільки звільнять, коли можна буде туди поїхати, ми повеземо хліб туди. Ми вже тут, уже, да, уже тут не буде таких обстрілів, і ми можемо в декілька змін стати і наробити багато, і повезти.
Обов'язково.
І от як буде людям там, от уявляєш собі, люди, котрі там, і до них привозять, і я, да, гарячий, з запахом духмяний, привозять їм хліб.
То в мене сльози.
З правого берега, через оте Дніпро. Ну, у мене мрія була така, фантазія була така, що ми на човні з прапором України.
<laughs> Так і буде.
От давай так і буде. Ну, що, Всесвіт, почуй нас, зроби нам таку ласку, щоб ми могли це зробити. Допоможи нашим хлопцям, щоб вони пропіхнули ту русню подалі, а ми би тоді могли ще там причинити добро. Ну, це не причинення добра, це Ну, це я знаю точно, да, це дух.
Дух свободи, да.
От вони відчують, це буде відчуття таке: фух, ми вільні.
Угу.
І вперед. І далі у нас дуже багато буде планів на цю пекарню, насправді. Тому що це обладнання передали нам на Херсонську справу громад. Це вже наше обладнання. Ми з ним будемо робити те, що ми вважаємо за потрібне. А ми вважаємо за потрібне, щоб у нас був український культурний центр, котрий ми зараз, ми вже його наповнюємо. Да? І от нам і Алекс Холл з Вікторією Миколаєнко допомогли, ми закупили книжок. І от нам люди допомогли, зібрали зі всієї України 3000 книжок. І от у нас вже є там і комп'ютери, і екран, і у нас є вже наповнення таке наше автентичне українське. І обов'язково там буде стояти.
І пекарня буде частина, да.
І пекарня буде. Да, і там буде частина нашої пекарні. Вот этот пароконвектор, в ньому можна випікати одночасно 10 різних блюд. І ми будемо робити наші українські всякі там пампушечки, віртушечки, щось там ще, крутелики, вертелики. Ну, в общем, я не знаю, щас, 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 пляцку, ну, в общем, от таке щось, да.
О.
Воно буде, і воно буде, люди будуть приходити, знаєте, ти заходиш, дух дома.
Угу.
Да, ти заходиш, і дух дома пахне гарно і кавою. І тут ще співають українською, а тут малята сидять там, розмальовують, вчаться петриківці. Ой, намріяла я. Ну, мрії повинні здійснюватися.